Вітамінні смузі для захисників готує мешканка Хмільника Людмила Амосюк. Смузі з калини та цукру. Пропорція один до одного.
Калину нам привозять люди, вони збирають на своїх присадибних ділянках. Як правило, в нас же ж це ж українці, в кожного майже є кущ калини, а то один і два. І зараз якраз сезон, коли калину зрізають, коли листя опало, саме її зрізають, вона вже дозріла.
Рецепт перевірений. Минулої зими такі вітамінні коктейлі вже готувала для захисників, каже Людмила Амосюк.
У нас є дівчатка, які вдома обривають її. Після цього ми її гарно вимиваємо, перемелюємо на комбайні, такий, що пластмасові має лопасті, що не перебиває кісточку. Бо того року ми мололи з кісточкою, воно мало більшу гіркоту, то щоб воно не давало цієї гіркоти, ми робимо воно так більш смачніше, тоді він виходить такий калиновий дійсно нектар, кисло-солодкий.
Допомагає пані Людмилі похресниця Надія Гончарова. У неї на війні чоловік, тож, каже, сидіти, склавши руки, не може.
Якось треба було займатися якоюсь справою, бо дуже було важко, незрозуміло, що буде далі. Втягнулись в цю сферу, скажімо так, волонтерську. Ну, допомагаємо чим можемо хлопцям.
Перетерту калину з цукром розкладають по банках.
Баночки накладаємо повненькі, гарно закриваємо, щоб воно було герметично. Калина в холоді із цукром вона не портиться, не скисає.
Вітамінне смузі почали готувати з настанням холодів, каже пані Людмила. Калина має лікувальні властивості.
Дуже добре для горла, понижує температуру. Ну, а є ще не всі знають про таку якість калини, як збиття тиску.
У Людмили з початку повномасштабного вторгнення Р Ф воює син Дмитро, бойовий офіцер, має орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Зараз на Донецькому напрямку.
Та як мама, я хочу, щоб в кожної дитини було все. У нас немає чужих дітей, у нас є наші діти, вони всі, вони наші захисники, вони наші мужні воїни, вони наші титани, які тримають над нами небо. А ми маємо бути їхнім тилом.
Відео з подяками від військових надихають працювати ще більше.
Дякую Людмилі Амосюк і її команді. Слава Україні!
Героям слава!
За два тижні для оборонців Людмила Амосюк та Надія Гончарова приготували сорок літрів смузі. Аби робити вітамінні смузі і надалі, людей просять приносити калину, цукор та банки. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Носки, там, все, чим займаюся.